Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. До двадцяти чотирьох збільшилась кількість загиблих через російські удари по селищу Ярова на Донеччині. Ще дев'ятнадцять людей отримали поранення. Про це журналістам повідомив начальник Лиманської міської військової адміністрації Олександр Журавльов. На місці працюють правоохоронці. Росія завдала авіаудару по селищу, коли мирні мешканці отримували пенсії біля мобільного пункту. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом воєнного злочину. А в Укрпошті заявили, що працюють з військово-цивільними адміністраціями над зміною процедури виплати пенсій у прифронтовій зоні, аби убезпечити людей. У Міністерстві закордонних справ України звернулися до європейських партнерів Сполучених Штатів та членів Великої Двадцятки вжити заходів. Українські дипломати вже інформують всіх партнерів та міжнародні організації про деталі цього жахливого злочину і очікують на потужну реакцію. Також в Ем Зе Ес України відреагували на заяви президента Польщі Кароля Навроцького щодо перспектив членства України в НАТО та Європейському Союзі. Напередодні він заявив журналістам, що такі дискусії нібито передчасні. Натомість українські дипломати вважають, що таке обговорення є стратегічно необхідним у контексті триваючої російської агресії проти України і всієї європейської системи безпеки. В Ем Зе Ес заявили, що безпекове майбутнє України невід'ємно пов'язане з НАТО, а політичне та економічне майбутнє з Європейським Союзом. Крім того, держави-учасниці коаліції охочих нещодавно погодилися, що членство України в Є С є однією з гарантій безпеки для України. Представники України прибули в Лондон на засідання контактної групи з питань оборони України. Це вже буде тридцяте засідання у форматі «Рамштайн». Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, ключове завдання – забезпечити безперебійну військову та фінансову допомогу Україні, посилення протиповітряної оборони і розвиток спільних виробництв оборонно-промислового комплексу.
Міністр цими днями буде на зустрічі Рамштайн. Ключові цілі ми визначили. Посилення П П О – ціль номер один для цього Рамштайну та загалом наших контактів в Європі та С Ш А.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що Європі потрібно переоцінити свої інтереси та більш активно прагнути нових партнерств у всьому світі, оскільки її відносини зі Сполученими Штатами змінюються. Мерц заявив, що С Ш А залишаються важливим партнером, хоча Вашингтон і переглядає свої інтереси.
Dass sie für unsere Sicherheit in Europa.
Ми не повинні і не можемо очікувати, що США продовжуватимуть нести основний тягар нашої безпеки в Європі. Ми повинні визнати один факт: наші відносини зі США змінюються. США також переглядають свої інтереси і роблять це вже деякий час. Тому ми в Європі також повинні скоригувати наші інтереси без фальшивої ностальгії.
Країни Євросоюзу планують до жовтня поставити Україні обіцяні два мільйони артилерійських снарядів. Нині вісімдесят відсотків були передані. Про це заявила головна дипломатка Є С Кая Каллас під час виступу у Європарламенті. Вона зазначила, що сильна українська армія є основою гарантій безпеки, які обговорюють. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії члени Є С надали Україні майже сто шістдесят дев'ять мільярдів євро фінансової підтримки.
Our message to Russia is simple.
Наше послання Росії просте: їй не виграти війну. Йдіть з поля бою та сідайте за стіл переговорів з Україною.
У Європейському парламенті закликали українську владу забезпечити незалежність НАБУ та САП, скасувати заборону на поїздки депутатів і забезпечити парламентський плюралізм. Так, єврокомісарка з питань розширення Є С Марта Кос під час дебатів по Україні назвала неприпустимою спробу обмежити незалежність антикорупційних органів. Вона також нагадала українській владі про необхідність дотримання копенгагенських критеріїв.
It is about transforming a
Йдеться не тільки про трансформацію держави та суспільства, про боротьбу з корупцією, незалежність державних інституцій і демократичних органів. Я маю на увазі копенгагенські критерії. Йдеться також про те, що громадянське суспільство, основні стейкхолдери, Верховна Рада України роблять у це дуже великий внесок. Процеси щодо незалежності НАБУ та САП, які зазнали загрози, нас дуже збентежили. Це неприпустимо.
А постійний доповідач по Україні євродепутат Міхаел Галлер вважає, що порушення Україною зобов'язань щодо реформ призведе до скорочення фінансування з боку Є С. Він закликав відновити нормальний політичний процес у Верховній Раді і скасувати заборону на парламентську дипломатію.
We support Ukraine in its reform process.
Ми підтримуємо Україну у процесі реформи, що квартально отримаємо звіти про виконання цих завдань. Якщо вони не виконуються, то виплати будуть також скорочуватися. Ми бачимо зрілість суспільства, і такі помилки, які, можливо, допускаються, мають бути скориговані. Антикорупційні органи НАБУ і САП були поставлені під контроль Генеральної прокуратури. Ми також бачили в цьому спробу поставити під загрозу незалежність цих органів. Україна мусить використовувати цей момент для укріплення реформ, для вирівнювання політики безпеки і боротьби з корупцією. Ці кроки не тільки є вирішальними для Євросоюзу, вони зміцнюють довіру власного населення до своєї держави. Незалежне правосуддя, прозорі процеси мають бути захищеними. Ми вимагаємо відновлення політичних процесів для того, щоб зберегти парламентський плюралізм і проводити діалог між політичними групами у Верховній Раді, скасувати заборони на поїздки членів парламенту за кордон з відповідними політичними місіями.
Прем'єр-міністр Португалії Луїш Монтенегру закликав президента Китаю Сі Цзіньпіна використати тісні відносини своєї країни з Росією, щоб просувати справедливий і міцний мир в Україні. Таку заяву він зробив під час зустрічі у Пекіні. А Сі Цзіньпін заявив, що чим більш складною стає міжнародна ситуація, тим більше Китай та Європа повинні зміцнювати комунікації та поглиблювати співпрацю. Монтенегру став першим главою португальського уряду, який здійснив візит до Китаю майже за десятиліття. У Херсоні ліквідовують наслідки ворожого обстрілу. Згарище в центрі міста – це все, що лишилося від частини міського ринку після нічних артилерійських ударів росіян. Вогонь знищив торговельні точки, які для багатьох херсонців були єдиним джерелом заробітку. Люди не постраждали.
Усе вигоріло вщент. Ось, о, дивіться, оце пусте, ось о наше пусте рядом, оце, це все наше згоріло.
От раз.
Ось о два.
Все було з товаром. Три.
Все було з товаром.
Скажіть, будь ласка, як оце тепер жити? Це мій магазин, да.
А що?
Згоріло все.
А чим ви торгували?
Е, взуття. Квартиру розбило, дом розбило, чоловік в мене на фронті. Я сама, я взагалі не знаю, що мені робити.
В Запоріжжі рятувальники ліквідували наслідки нічної ворожої атаки Б П Л А. За попередньою інформацією, постраждала шістдесятишестирічна жінка. Сталося займання житлового будинку. Рятувальники ліквідували пожежу. Кількість постраждалих уточнюється. Загалом вночі ворог запустив по території України вісімдесят чотири безпілотники різних типів, понад п'ятдесят із них шахеди. Сили оборони збили шістдесят ворожих дронів. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділ РЕБ та безпілотних систем і мобільні вогневі групи сил оборони. Поліцейські продовжують евакуацію мирних мешканців з Костянтинівки. Переважно це люди поважного віку, які маломобільні. Втім, вони зголошуються залишати домівки після того, як рашисти вщент знищать їхні квартири чи хати. Поліцейські з ризиком інколи роблять по кілька рейсів, щоб вивезти людей. Останнім часом ворог посилив атаки на місто, тож кількість охочих виїхати збільшилася в рази. Але й ризик для евакуаційників суттєво зріс. Цього разу під вибухами вдалося евакуювати дев'ятьох людей.
За останній час, там дві-три неділі, дуже е, усилилося обстріл Константинівки е, усіми видами зброї. Люди почали е, масово виїжджати з Константинівки. На даний час е, дуже багато маломобільних людей. На день в Константинівку і по шість, по сім, і по вісім разів заїжджаємо.
Давно у вас горів будинок?
Загорівся у десь часов у сімнадцять.
Обстріл, да? Прилетіло.
Прилетіло, прилетіло. Дрон прилетів у квартиру і загорілося, і пішло. Тушили тя флягами, воду тягали, тушили. Ну, з Божою помощью. Дуже страшно, дуже страшно. Ви бачите, що не вийти нічого вже. І, і, і дома страшно.
На фронті наземні дрони «Камікадзе» та інші роботизовані платформи незамінні. Завдяки цим невеликим машинкам боєкомплекти доставляють на позиції і вивозять поранених бійців. В Україні не тільки навчилися збирати таку допоміжну військову техніку, а й розробляють під конкретні завдання військових.
На мініатюрний наземний дрон вантажать вибухівку, закріплюють вантаж і відправляють за чотири кілометри на бойове завдання. Дрон, яким керують дистанційно, з легкістю долає польову траву і бездоріжжя та впевнено наближається до цілі. Бійці затамували подих. Цей дрон та багато інших різновидів наземних дронів виготовляють українські волонтери-винахідники. Станіслав – один з розробників наземних дронів.
Це дрон «Камікадзе», самий маленький з лінійки, використовується для підриву бліндажів, мостів або ж для маленької логістики, можливо, також маленький причіп до нього.
Наземні роботизовані комплекси розробники називають примарами. Вони легкі, непомітні для ворога і швидкі. Крім примар, є мінери, розміновувачі, логістичні платформи, евакуаційні, турелі під кулемети і обладнання для встановлення колючого дроту.
Це найбільша наша примара. Вона багатофункціональна платформа, встановлюється розмінер на ній стоїть проти піхотних мін. Мінує шістнадцять, шістнадцять мін протитанкових. Також логістику може буксирувати за собою причіп до півтори тони ваги. Турель встановлюється на неї під кулемет П К Т. Також може розкладати проволоку єгозу і, і разом мінувати одночасно, викладати міни.
Таких на передову вже відправили шістдесят, ще десять готуються поруч у майстерні, найпопулярніші – логістичні. Дмитро воював на північно-слобожанському напрямку, і він один з тих, хто працював від початку створення майстерні. І на власному досвіді впевнився у важливості наземних дронів. Після поранення пережив ампутацію, демобілізувався і повернувся до роботи над розробками дронів. Тепер вже озброєний і практичними знаннями.
Понятно, що в нас трошки біда з дронами, у нас їх менше. От, в Росії їх значно більше, замітно, що більше. Підтримка там навіть буває такі, що ну, ніяк Як би сказати, там даже провізію, даже там бутилку води той самий ніяк доставить, а дроном уже ж все, все таке. Бо бувають, ну, такі напрямки, і в нас таке було, що чисто фізично не було змоги там чи вернутися, чи щоб до нас хтось підтримка якась.
Угу.
Тільки дрони, тільки цей.
В ангарі робота не припиняється. На межі готовності нова партія. Для виготовлення камікадзе достатньо день-два роботи. На тиждень роботи для більш складних моделей. Крім цього, тут ремонтують і машини, які повертають з фронту.
Почали років за півтора тому. Планувалося, ну як зібрались е, однодумці в міській раді, планували збирати дрони F P V. Ну і потім так при обговореннях F P V-шки збирають багато де по Україні, ну, вирішили піти шляхом е, дронів Н Р К, спробувати збирати. Ну, так потроху дійшли вже до якогось результату.
Тут же на подвір'ї перевіряють якість. Примара легко долає бордюри та схили. Цей дрон використовуватимуть для евакуації поранених бійців. Тож головне – стійкість. Гроші на виробництво збирають під час благодійних заходів, допомагають підприємці і волонтери. Приміщення віддав безплатно підприємець. Відгуки від військових звучать однаково.
Давайте ще більше, <laughs> давайте. Да.
Роботи багато, а досконалості багато не буває. Потрібні гроші на виробництво дронів, а мотивації вистачає, щоб не зупинятись.
Мотивуємося перемогою нашою. Хочеться вже, щоб це все закінчилося перемогою.
Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Одинадцяту річницю створення відзначає сорок четверта окрема артилерійська бригада імені Данила Апостола. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли росіяни ступили на українську землю, була нагальна потреба зміцнити обороноздатність української армії. Саме тоді було прийнято рішення про формування нової артилерійської частини. З чотирнадцятого по двадцять другий рік сорок четверта окрема артилерійська бригада брала участь в антитерористичній операції, виконувала завдання на території Донецької та Луганської областей. Вже тоді новостворений підрозділ проявив свій незламний характер, адже основу складали добровольці та професійні військові. З двадцять другого року значно розширилася географія боїв для воїнів бригади, захист Києва, харківський контрнаступ, важкі бої на Донбасі, Курському та Запорізькому напрямках. З часу створення бригади кожен воїн стоїть пліч-о-пліч з побратимами. В будь-яких умовах, в найскладніших бойових діях завжди відчувають підтримку один одного.
Наші артилеристи стали одними з перших, хто отримав сучасні зразки озброєння – гаубиці М сімсот сімдесят сім та Еф Ейч сімдесят, а згодом і українські самохідні артилерійські установки «Богдани», що значно підсилили вогневі спроможності й ознаменували остаточний перехід на сто п'ятдесятип'ятиміліметровий калібр. Протягом усього періоду Великої війни особовий склад неодноразово демонстрував високу злагодженість, рішучість і професіоналізм. Воїни сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола знищили тисячі одиниць бронетехніки та гармат противника, сотні складів з боєприпасами та паливо-мастильними матеріалами, численні позиційні укріплення та живу силу окупанта. І сьогодні наша бригада продовжує завдавати ворогу серйозних втрат. Ми дякуємо всім, хто боронить Україну в лавах сорок четвертої окремої артилерійської бригади. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя та здоров'я за свободу. Ми віримо, ми боремось, ми наближаємо перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленням і залишайтеся з нами.